Тема сьогоднішнього уроку – лабораторна робота номер 5. На аркуші паперу напишіть тему лабораторної визначення густини твердого тіла та рідини. На минулому уроці ми познайомилися з темою густина. За цією темою ми будемо робити лабораторну. Мета цієї роботи – визначити густину запропонованих твердих тіл та рідин. Обладнання, яке нам потрібно: важільні терези, набір важків, лінійка, дерев'яний брусок, тверде тіло на нитці, мірна посудина з водою, склянка з досліджуваною рідиною, порожня склянка, паперові серветки. Експеримент, який ми будемо проводити, дотримуватись інструкцій з безпеки, результати вимірювань відразу заносимо до таблиці. Після того, як ви напишете мету, це тему та мету лабораторної роботи, ви повинні накреслити ось цю табличку, але вона буде мати декілька строчок. Ми зараз до неї повернемося. Завдання номер 1 – визначення густин дерев'яного бруска. Для цього дерев'яний брусок ми кладемо на терези і врівноважуємо за допомогою пинцетом важелями, поки терези не будуть у стані рівноваги. Після цього ми сумуємо кількість важелів і записуємо їх до нашої таблиці, як буде у відео.
Запахов, а не
Тобто ми бачимо 5 грам, 200 мг, 100 мг, 50 мг, 20 мг та 20 мг. Це буде в нас 5 грам 390 мг.
Маса в нас записується в грамах, тобто 5,39 міліграм. Тепер нам потрібно виміряти розміри А, Б та С, тобто довжину, ширину та висоту. Для цього ми лінійкою вимірюємо. У нас довжина 4 см, висота 2 см та ширина 1 см. Тобто, <clears throat> якщо пригадаєте формулу визначення об'єму, це А помножити на Б і помножити на С. Тобто 4 помножити на 2 і помножити на 1. Це буде 8. Об'єм 8 сантиметрів кубічних. Густина розраховується за формулою. Для цього нам потрібно знати масу. Нам вона відома, це 5,39. Поділити на об'єм, це на 8. І ми записуємо в грамах, а потім множимо, ділимо на 1000 і записуємо в кілограмах. І у таблиці з'ясовуємо, що це за речовина. Давайте зробимо це. Розрахунки можна робити за допомогою калькулятора. 5,39 ділимо на 8 і отримаємо 0,673. Якщо відкрити таблицю густин деяких речовин, і ми побачимо, що це відповідає 600, 0,60, так. Ну, дуб сухий 0,8, парафін ні. Ну, мабуть, якесь дерево, так? То ми бачимо, що це дерево. Якщо повернутися до нашого До нашого зошита, то ми можемо ось сюди вписати, там, де грами, сантиметри 0,69, а в кілограми 690, а речовина, деревина, може сосна якась, може береза. Далі проводимо дослід з тілом номер 2. Кладемо його на терези, знов врівноважуємо за допомогою важелів. Знімаємо показники, отримаємо, що тіло в нас друге неправильної форми, маса його 13 грам 800 міліграм, тобто 13,8. Як знайти об'єм? Ми це вчилися робити на першій лабораторній. Ми повинні це тіло неправильної форми занурити у воду. Беремо склянку з водою, і це в нас перший об'єм буде, ми його запишемо як В1. 75 мл. Занурюємо тіло і дивимося, наскільки змінилося. Тобто це буде об'єм 2 на 79,92 см кубічних. Різницю 4,92 см кубічних ми записуємо як об'єм. І тепер розраховуємо густину за заданою формулою. Маса 13,8 ми ділимо на об'єм і дивимося у довіднику густину речовини. Ось всі формули ви бачите на екрані, ви повинні з легкістю справитися з цим завданням. Тепер третє завдання – рідина. Як визначити густину рідини? Знов таки, нам потрібно знати його об'єм. Спочатку ми вимірюємо воду, об'єм рідини, потім ми зважуємо порожню склянку Це в нас буде маса 1. 21,5 мг – це в нас маса 1. Об'єм, який ми беремо води, буде дорівнюватися 40 сантиметрів кубічних або 40 мілілітрів. Зважуємо склянку тепер з водою. На попередньому досліді ми зважували без води, зараз з водою. Врівноважуємо наші терези, знімаємо показчики. З водою в нас 70, 90 грам, 90,5. Дивіться, неправильно у відео, 90,5. І потім ми масу знаходимо як різницю. І потім за допомогою цієї формули масу ділимо на об'єм. Масу ми ось знайдемо в останньому за ось цією формулою маса друга мінус маса перша, але будьте уважними, тут 95. Тому що на цьому відео видно, що 20, о, 50, навіть просто 95. 95. Тобто маса у нас буде 68 і 5.
69. Вибачте. 69. Знаходимо густину, як показано у відео. І потім, коли ми знайдемо густину, ми подивимося, що це за речовина. А потім, найголовніше, після ось цієї таблички, яку ми заповнимо, нам потрібно дати висновок. В висновках ми даємо відповіді на такі запитання: яку фізичну величину, за допомогою яких приладів ми вимірювали, що ми використовували? Терези, лінійку, які чинники могли вплинути на точність результатів. Ми про це вже казали. І взагалі останнє запитання – це для чого нам потрібні отримані знання. Після цього ви фотографуєте і надсилаєте мені протягом